Вітаю всіх! І ще одне відео, ще одне. Свято для дітей під час війни. Наскільки воно потрібно? Свято для дітей під час війни. Наскільки воно потрібно? Психологічна колода знову. Свято для дітей. По-перше, захист. По-перше, це захист. Оце чітко карта каже про небезпеки, захист і наскільки ми можемо собі це дозволити. Друге. Хто що може собі дозволити, розумієте? Тут же така корисність. Ну, що вам сказати це? Хтось може, хтось не може, і хтось може красти для цього, м'яко кажучи. Тримаємось з останніх сил. Правильно, треба для дітей робити, який би у нас настрій не був. І ми самі малюємо своє життя. Ми самі створюємо цей настрій, ми самі створюємо цю атмосферу, враховуючи ось це. Просто, якщо є місце, де ми не можемо нічого створити для дітей, ми не повинні там знаходитись. Все. Тепер. Я нічого не хочу, мені свято не потрібно і все інше. Але, вибачте, треба думати, якщо є діти, вони не повинні жити тільки в негативі. А якщо навіть ви цього не хочете. А це ті, хто рухається вперед і досягає нового. Дивіться, ця карта не дуже, в принципі, підходить під питання, але тут ми рухаємось, не дивлячись ні на що. Свято дітям потрібне. Я вважаю, ось вам, будь ласка, на дні колоди. На дні колоди яка карта? Тобто, оце мова про те, що ми повинні думати про дітей, піклуватись про дітей і створювати для них умови, щоб вони не відчували негативу великого. Це дуже-дуже важливо для нас. Зрозумійте, нарешті. І свято для дітей просто потрібно фізично. Завжди. В будь-яких умовах. А умови в нас ще не такі найгірші і найпоганючі, які можуть бути. Зрозумійте ви це нарешті. Є місця, де можна створювати свято. І це важливо. Я, наприклад, кажу про Харків, тому що я можу судити по місту Харків. Тут буде свято. У мене завтра. Давайте так. Свято для дітей під час війни. Порада, порада, порада і порада. Свобода, так. Це свобода вибору, допомога, підтримка. Комусь потрібна допомога для свята. І оце все. Не потрібно, війна, оце все сюди. Слухати менше. Довіра. Ми в полоні ситуації. Просто ми в полоні дійсно ситуації, яка нас вимагає там обмежувати це свято, чи якось враховувати все це. Будь ласка, все-таки думайте ще про те, що ми не можемо жити в постійному негативі, а діти тим паче.